Вітання мої братам, сестрам. Слава Богу, що ми сьогодні також роздивляємося Слово Боже, і Слово Боже, воно живе, дійсне і благословенне. І воно дає нам життя, воно продовжує наше життя. Знаєте, в житті всього буває, але Бог тебе й мене сьогодні хранить як зіницю ока свого. Знаєте, Він піклується про своїх дітей, так як, знаєте, багаті люди, вони також хочуть, щоб оставатися довго молодими, щоб оставатися довго в хорошій формі, вони багато прилагають до цього зусиль, і косметологи працюють, і ставлять золоті нитки, щоб не було морщин, і багато, дуже багато грошей тратять на все це. Але Господь каже в притчах, в 7 розділі, в 2 вірші каже: бережи заповіді мої і живи. І повчай повчання моє, мов зіницю очей твоїх. Коли ми так бережемо і відносимося до Слова Господнього, то Господь піклується про нас і про наше життя. Хто хранить Божі заповіді, і як псалмопівець каже в Псалмі 118, 11 вірші, каже: у серці моєму утаємничив я слово твоє, щоб не грішити перед тобою. Так каже слово, що утаємничив я слово твоє, що ми повинні зберігати Слово Боже в своєму серці. В серці, там, де десь глибоко. І заповіді Бога, вони величні і мають сокровище, як хтось скриває його там. Коли ми там знаходимо його Боже лікарство для зцілення в Слові Його, ми знаходимо все саме краще, тому що в ньому є благословіння і благодать Божа. Ходити Його дорогами, ходити Його шляхами. Бог каже: храни заповіді мої, і живи, і вчення моє, і зрачок глаз твоїх. Бог буде зберігати тебе, коли ти будеш правильно відноситися до нього, і тоді ти будеш і молодіти, і жити, і будеш в благословінні Господньому. Благословіння вам. Амінь.